На огляді L E D підсвітка з артикулом чотирнадцять сімсот п'ятдесят два. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті вісім планочок, чотири планки типу А і чотири типу Б. Планочка А має довжину чотириста дев'яносто сім міліметрів, планочка Б п'ятсот три міліметри. Разом в складеному вигляді дев'ятсот дев'яносто чотири. Маркування А типу. На планочці чотири діоди, напруга одного три вольти. Присутня кругла лінза діаметром сімнадцять міліметрів і планочка Б типу. Маркування. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою двадцять один вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.